Всім привіт! Тут я розповідаю моторошні історії. Тож вмикайте або вимикайте світло і починаємо. Це, напевно, остання різдвяна історія в цьому циклі. Не забувайте про лайки та підписки, я дуже стараюся. Я 20 років був Санта-Клаусом у місцевому торговому центрі. Останні 20 років я мав честь виконувати роль культового Санта-Клауса в нашому місцевому торгівельному центрі. З міркувань безпеки всі імена та назви місць цій історії змінено, але суть подій залишається незмінною. 20 років тому я вперше приміряв на себе образ Санти в нашому ТЦ. Різдво завжди було моїм улюбленим святом, та й зовнішність в мене була, як то кажуть, сантівська. Я був трохи повнуватим чоловіком, який узимку легко відпускав довгу бороду. Потрібно було лише пофарбувати її в білий колір, натягнути червоний костюм і все готово. Я тренував голос наскільки міг, аби не звучати як 20-річний хлопець. У мене був голос, костюм, борода, зовнішність. Усе, що потрібно, щоб зустріти різдвяний наплив. Поза червоним костюмом я звичайний електрик із пристойною зарплатнею.